Я вважаю, що Холодний Яр в цілому є одне з найбільш енергетичних місць України. Тут від часів Гайдамаччини і до сьогодні є місце, коли українці йдуть і збираються для того, щоб вшанувати пам'ять своїх героїв і для того, щоб набратися сил для нової боротьби. Останнім символом боротьби це була Холодноярська республіка, і хлопці, які воювали тут, які в цих лісах вели боротьбу і чинили опір більшовицькому режиму, вони своєю боротьбою продемонстрували бажання українців до власної держави. Адже на той час, коли вже насправді політичний провід України був за кордоном, коли вже насправді не було звідки чекати підмогу, вони боролись до останнього, вони стояли до кінця. І це, напевно, приклад для всіх тих сьогодні, в кого вселяється зневіра, в кого вселяється розчарування. Холодноярські отамани, холодноярські вояки є прикладом віри і звитяги, і боротьби до України, за Україну до останньої каплі крові. І, напевно, тому так багато написано про Холодний Яр. Починаючи від Шевченка, на його творах виховувались, власне, вояки Холодноярської республіки. Потім Горліс Горський, який описав боротьбу в Холодному Яру, його книжка стала як підручником для майбутніх вояків УПА, членів ОУН. Це була книжка в той період надзвичайно популярна. Так і сьогодні Шкляр і його «Чорний ворон» дали новий поштовх літературній лінії, власне, опису про Холодний Яр і опису героїзму про Холодний Яр. І тому не випадково сьогодні тут так багато людей. І тому не випадково сьогодні тут така гарна і висока енергетика. І я переконаний, ці урочистості, які відбулися сьогодні, це не ще один крок, ще один крок до того, щоб зробити Україну такою, про яку мріяли наші попередники, про яку мріяли герої Холодноярської республіки.